Так, усім доброго дня. Вітаю всіх на каналі Людмила Карпати. Хотіла поділитися з вами, я виписала посилочку рози. І я ще не відкривала, тільки привезла. І хочу з вами розкрити, щоб подивитися, як рози упаковані, як вони доїхали. Це куди я брала ці рози, я просто по інтернеті дуже багато дивилася і дуже багато хороших відгуків. І ті рози, які я заказала, кажуть, що які ви замовляєте, такі і приходять. Які вони будуть, такі, як я замовила, чи вони будуть, треба чекати, щоб вони зацвіли. Але хотіла з вами поділитися, може, комусь буде цікаво. І скажу, де я замовляла. Зараз ми з вами це розпакуємо. Замовляла я різні рози і плетисті. Дивіться, як запаковано. Так, о, гляньте, супер. Покажу вам рози. Супер, мені дуже подобається уже. Так. Так, це я так розумію. Та ви що? Гляньте, мені подарок дали. Гляньте, дали мені подарок. Малину ремонтантну. Супер. Класно. Супер. Я в шоці. Чесно, не замовляла малину, замовляла я одні рози. Так. Малина брунічки має, бачите? Вже буде рости. Ну, посажу, буду бачити вже, яка та малина. І ще одна. Я не знаю, чи це дві одинакові. Гляньте, яка. Клас. Супер. Замовляла я це все у Розкішний сад. Розкішний сад вони називаються. Інтернет-магазин «Мій розкішний сад». Місто Кременець, Кременчуцького району, Тернопільської області. Є номер телефону, силочку я лишу вам. Ну, я дуже задоволена взагалі. О, що відправляли, все повідмічали. Бачите, скільки чого. Малина дві штучки, бачите, нема нічого. Нулі. Це в подарок. Бо всюди є ціна, а тут все. Дивіться, рози замовляла плетисті, чайно-гібридні. В основному чайно-гібридна. І одну замовила чайно-гібридну півоновидну. Так. Мають шикарні брунючки, дивіться, гляньте.
Така. Гляньте, які має брунячки. Так. Зараз буду їх тут складати, тому що, так, щоб бруньку не поламати. Хочу стояти. Так. Дивимося ще. Так, таку замовила флорибунда, бачите? Теж все має брунючки, все гарно, супер. Так. Так, таку замовила чайну гібридну. Тут сухеньке вламалося щось, але в загальному нічого, гарно. Ну, будемо бачити. Маю надію, що все. Так. По-моєму, відламала брунечку чи ні? Така. Це є плетуча. Ось така плетуча. Походу, вона як відцвітає, бачите, робиться така чуть світліше тут. Це плетуча. У мене є роз, але мало. Так, мушу забрати так, як вони складали. Так, таку взяла. Таку взяла. Покажу вам і лишу вам ссылочку. Взагалі-то, які замовляла, такі і є. Але, ну, вже будемо бачити, <laughs> будуть цвісти. Маю надію, що це такі ж. О, таку взяла. Керіо, я дуже її хотіла. Вона взагалі колір має безподобний, це Керіо. Так. Це так. Така. Дальше. Таку. Я люблю чайно-гібридні. Вони такі не є дуже високі і не є низькі. Такі гарні. Я люблю їх. Так. Така. До речі, дуже люблю жовті рози. Так. Таку замовила. Єва. У мене внучка Єва замовила таку розу. Так.
І така витка. Пише витка, бачите? Така. Зараз гляну, скільки, бо я, по-моєму, плетиста, так, дві плетисті, то дві плетисті і є. Я замовила цю і цю, і хочу їх разом посадити. Такі дві рози. Так що ось так. І така малина. Гляньте, по-моєму, ні, вона одинакова. Просто отаку малину мені дали в подарок. Я дуже здивована, дуже щиро дякую і дуже задоволена. Так що дивіться, ссилочку на цей магазин я дам. Ціни тут відносно не є дорогі. По 110 гривнів рози, по 115, найдорожча 125, по-моєму. Так, флорибунда. А так то... Так що ось так, мої дорогі. Впріла, бо їхала, везла це, а воно, ну, відносно важке. І так що ось так. Так що, ну, я взагалі-то рекомендую. Бо бачу по брунючках, брунючки різні. Є світлі, є розові, бачите, брунючка різна є. Всі ці оброблені зрізи. Бачите, все оброблено. Ну, оця роза, не знаю як. Я її підріжу, от що мені не подобається взагалі-то. Брунючку вона має. Але коли буду садити, то ще підлию укорінювачем її. Підлию укорінювачем і ці всі рози, і я думаю, що все буде добре. Ну, а так, а результат вже будемо бачити, як буде цвисти. Бо так я вам нічого не можу сказати. По бруньках бачу, що різні рози. Але як буде, ну, подивимося. Так що, всім гарного дня. Поки що <laughs> рекомендую, я задоволена дуже, тому що рози упаковані гарно. Кожна роза має свою етикеточку, свою назву, що мені дуже подобається. Тому що я рози виписувала різні і колись, і прийшло мені 10 штук таких, що з них, по-моєму, у мене одна чи дві. Дві у мене ростуть з тих роз. Остальні всі пропали.
І я сказала, що більше рози так замовляти не буду, тільки так. Ну, будемо бачити. За малину дуже велике дякую. Ну, до нового відео.